Ми військового б'єти боже господило. Переділ церков, сварка громад, бійки православних, священники, які проклинають українське військо і влаштовують у своїх храмах склади російської зброї. Чи закінчиться все це в Україні? Закон про заборону російської церкви набув чинності цього тижня, але кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний не вірить словам і достукався навіть до промосковського онуфрія. Ну і тепер знає, що таке шоу. війни більшість моїх друзів, а якщо відверто, то очевидно більшість із нас погано розумілися на церквах, на патріархатах і на усіх цих конфесіях. Але війна все змінила. З першими боями священики однієї з церков пішли на фронт капеланами, а їхні ієрархи почали розповідати, що захищати свою сім'ю, своїх дітей і свою державу це Божа справа. Натомість представники іншої церкви. У перший місяць навіть не відспівували загиблих і щось там нам розповідали про нібито громадянську війну і про руський мір. Все стало на свої місця 9 травня 2015 року. Урочисте засідання Верховної Ради України, сотні депутатів, дипломатів, поважних гостей, і тоді ще усі живі президенти України стоячи, вшановують пам'ять українських героїв, які загинули на фронті. Не встоїть лише троє чоловіків. Очільник УПЦ Онуфрій зі своїми. Супутниками. От мої колеги з сайту Мольфар не полінувалися, почали шукати інформацію на очільників Української православної церкви. І подивіться, який в них вийшов список. Я зараз додивиться на вас, а тут листати, тому що список дуже і дуже довгий. Так, от що вони з'ясували? Практично у кожного другого ієрарха громадянство Російської Федерації, у кожного п'ятого житло. У Росії це зазвичай не дуже великі квартири, але переважно у Москві, в Підмосков'ї або у Санкт-Петербурзі. Давайте ми подивимося на когось. Ну, наприклад, на номер один. В Україні це митрополит Онуфрій, а в Росії гражданин РФ Березовський Орест Владимирович. Онуфрій, митрополит Київський, з'їхав, сказав, що ніколи не цікавився російським громадянством, воно йому там перейшло у спадок після СРСР. Квартиру він свою коментувати не захотів. Ну і мені дуже сподобалась його фраза. Він там одному релігійному виданню назвав, що ця війна між Україною і Росією вона є громадянською. Тобто він, по суті, продовжує такий наратив росіян. З митрополитом Онуфрієм ми зустрілися. Очільник УПЦ приїжджає на святкову вечірню службу у Києво-Печерській лаврі, з якої суд скоро може виселити монахів його церкви. Але це його виявляється обходить. Сьогодні мав би бути суд. Знаєте, так про виселення монахів з. Печерської Лаврі, не знаю. Ну а якщо приймуть рішення, що треба покинути Лавру? А можна ми трохи службу знімемо? Ні, служба немає. Не дозволяєте? Нам? А чому дякую? Тому служби це ці, цієї молитви. Не... Ну ми не будемо заважати ні, ні. Ну люди побачать Ні, ні, ні. це не шоу, шоубачте. З храм це місце молитви, а не для шоу. За лічені хвилини. митрополит Нуфрій заходить у церкву, з якої одразу ж починається відеострімінг служби через інтернет на сайті. УПЦ. от вам і храм не для шоу, і не для зйомки. Церква це не лише обласкані Росією ієрархи. В УПЦ існує і патріотичне крило, переважно серед кліриків. Цю думку нам озвучує священник Максим, співзасновник Софійського братства. Це неофіційне об'єднання священиків та мирян, які виступають за зближення і об'єднання УПЦ та ПЦУ в єдину велику українську церкву. Я розумію, що в нас є люди, які налаштовані не непатріотичні, в тому числі там в керівництві церкви, в єпископаті. Але ну звісно, я це розумію, але я знаю, що. Їх небагато і їх кількість не, не така, щоб не сказати, що вона переважна. Врешті-решт, Софійське братство воно поставило собі за задачу об'єднати православних в Україні православних з УПЦ і православних з ПЦУ. Але це не найбільша проблема. Головне це справжня відданість руському міру керівників УПЦ, так вважають у православній церкві України. Тобто, тут навіть не про структурну підпорядкованість мова. Тонуфрі від справді вірить. В Святую Русь, в Руський Мір, в усі ці речі він справді вірить. І тому з одного боку він не може від цього відступити і відректися, тому що він розуміє, що якщо він це зробить, Москва його відразу кине під ноги. А з іншого боку, у нього і немає внутрішньої мотивації. Але митрополит в страті сподівається, що кардинально змінити свою думку може і Онуфрій. Головне, що митрополит Київський та всієї України Епіфаній відкритий до воз'єднання зі своїми братами по вірі, які Боже Слово ставлять вище, ніж слово московське. Ми, як церква, багато разів на всіх рівнях офіційної позиції. В особі нашого предстоятеля блаженнішого митрополита Епіфанія. Ми готові сьогодні, завтра, післязавтра сідати за стіл і говорити відкрито, без попередніх умов. Але чи варто приймати усіх священників УПЦ поряд з прогресивним крилом, так як отець Максим, служить такий, як і батюшка Олексій Михайлик з Дніпра? Ось він молиться за імператора Миколу II. А тут спілкується з вірянами у Тіктоці. Я у тебе питаю: та хто ти такий? Обізяна ти? що ти будеш мене щось питати. Ти, Ты нанюханий, до людей. агресивно. А це не люди, це бубуїни, осли нанюхані, глісти. Воші, кто угодно, ну не люди. Ді ваше сміріння там, де ти свою дівство не понял? ось за такі виступи цього священника ієрархів УПЦ таки покарали, відсторонили від служби. Спочатку аж на цілий тиждень, а от тепер знову. І от лічені години тому отець Олексій почав розповідати у соцмережах про пияцтво і гомосексуалізм в єпархії, а ще чітко сформулював думку, чому українська православна церква не стає повноцінно українською. Все, що вот ці пристаріли мітрополити, вот котрим уже прогулы на кладбище ставлять, вони все, що думають, що завтра Росія матушка победит, и і знову будуть служити під пам'ятором патріарха Кирилла. Навіть УПЦ визнають від початку війни вони втратили щонайменше половину своєї пастви в Івано-Франківській та Львівській областях. Храмів практично не залишилося. Да що ж ви військового б'єте боже? Після ось цього жахливого побиття священиками у українського військового активніше переходять громади з храмами у ПЦУ у Хмельницькій області. Новий закон, який народі вже назвали заборона московського патріархату, може значно ускладнити життя парафіянам у ПЦ, наприклад, позбавити статусу юридичної особи, простіше кажучи, відберуть печатки, позбавлять пільг, можуть попросити з храмів, які в державній власності, чи готова УПЦ піти в катакомби і страждати за патріарха Кирила, який оголосив православним України. Ще війну долати незручності, аби залишитися є в харистійному спілкуванні з ієрархами російської православної церкви, які освячують ракети перед запуском по українських містах. Про все це ми дізнаємося вже менше ніж за вісім місяців. Закон діє час іде. Монахи Києво Печерської лаври збираються на вечірню службу. На відміну від Онуфрія, нас вони в храм пускають саме цим ченцям у найбільшій святині України і одній з найбільших святинь православного світу. Скоро доведеться робити вибір. З ким вони залишаться з митрополитом Онуфрієм, а через нього і з московським патріархом Кірілом чи з мощами Агапіта Печерського та Елі Муромця. Для них лавра – це їхній дім, а молитва тут сенс усього життя. Нище чекають якогось особливого знаку. Сподіваюсь, це буде не ракета з Росії. Олександр Загородний Андрій Марченко Тесантиждень. Один плюс один марафон. Єдині новини.